Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Сьогодні, дружні, ми поп'ємо з вами ось таку Biola pina colada. Pina colada. Що тут ще пише? Так, напій безалкогольний, соковмісний pina colada. Так, торгова марка Біола. Зацінимо від нуля до десяти. Pina colada, тут є ананас і тут є кокос. Містить сік пише. Вроді все. Та, така солодка водичка. Давайте let's go до заставки, поп'ємо, коротше. Поїхали до заставки. Let's go. Denis Friendly реагує. Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Ось тут пише. Напій безалкогольний, сильно газований, соковмісний, pina colada, торгова марка, Біола, Ола, Ола. Давайте пити. Так, поїхали. Парапібу, парурум-пум, гей. Таран. Так, аби пері трошечки пері, то нормально? Та, давайте, коротше. Відкриваємо. Так. М-м. Пахне, пахне, поїхали. Білий напій. Ну нічого. Поїхали пити. Чути кокосу. Чути ананасом і газований, та. В принципі, непогано. Десь мі... десь між... Чекайте, <laughs> десь між вісім і дев'ять можна поставити. Так. Угу. Ми, до речі, вчора набрали п'ятдесят дев'ять тисяч підписників. Мої підписники вже мене привітали. Думають, що я до кінця цього року вже шістдесят тисяч наберу. Ну, може і наберемо, так. Не так багато лишається. Всього одну тисячу набрати підписників до шістдесяти тисяч. У нас сьогодні на календарі четверте грудня, що все, можливо, все, коротше, що ми можемо набрати до кінця цього місяця, тобто цього року, і вже мати шістдесят тисяч підписників до нового року. Тому хочете допомогти, скоріше спускайтеся вниз та підписуйтесь на канал. Хто новенький з вас, та. І таким чином ми доб'ємо шістдесят тисяч підписників, та. Тому такі справи. А ми п'ємо.
Чути таким ананасом та та й кокосом. Ну, прикольна штучка, але то, що сильно газований. Нормас. Так, наливаємо. Так. Такий собі літній напій. Але зараз уже зима, то вже не літній, так. Мусить кричати. двадцять четверте серпня до двадцятого квітня. двадцять п'ятого. Смішно, якщо би до двадцятого квітня двадцять четвертого, та ні. Ой. Поставимо дев'ять балів. Того що, ну хоч газований, та сильно газований. Але прикольний такий, знаєте, смак. Кокосовий, та і ананасовий, що я поставив дев'ять балів. Тому хай буде дев'ять балів, та. А ми допиваємо. Все. Допиваємо за п'ятдесят дев'ять тисяч підписників. За ваше здоров'я, дружні. Ой. Ой. Все, я, в принципі, напився, так. Тому такі справи.
Е, Коротше, дружні, на цьому все. Е, Ми попили з вами піноколаду. Піна колада, ось. Я поставив дев'ять балів. Прикольний смак. Фруктово, кокосовий, ананасовий. Коротше, прикольний такий смак. Тому на цьому все. Е, З вами був, як завжди, Denis Friendly. Всім гарного дня, всім удачі, всім. Ой, пока. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте та. Ой, напилися супер, напилися клас. Може буде цей. Може бути ця пінаколада. Хто рекомендую, можете спробувати. І напишіть свої оціночки в коментарях, як вам ця пінаколада. Та всім пока-пока.